Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз хочу вам показати дуже один старий, престарий, старезнений сорт помідорів, який я для себе в цьому році відкрила. Я завжди сажу Де Барао, в основному червоні сорти. Рожевий іноді сажу, але дуже рідко. В цьому році попався мені на очі в магазині жовтий Де Барао, я його посадила. Ви знаєте, він настільки смачний сорт, оце саме жовтий. Я ніколи не думала, що саме жовтий Де Барао такий смачний. Набагато смачніший, ніж червоний. Ну, ось дивіться, нижні китиці ми вже познімали. Ось він в'яжеться. Мені просять показувати до самого верху, яка висота. Ну, ось отака висота, високий, звичайно. Хто садить, знає, але я просто хочу вам поділитися своєю такою, своїм таким відкриттям, що дуже-дуже смачний цей жовтий Де Барао. Ну, звичайно, як і вся лінійка Де Барао, і рожевий, червоний, вони дуже-дуже плодоносять гарно. Середньостиглий це сорт. Сьогодні тридцять перше липня, ми вже зриваємо. Ось висять плоди, і до самого верху вони в'яжуться. У нас зараз отак, така припарка, був сильний дощ, тепер дуже жарко, вдень було, вночі дощ, тому помідори ледве витримують, і я разом з ними ледве витримую, щоб не допустити фітофтори на цих помідорах, тому що обробки уже такої хімічної не хочеться робити, а фітоспорін для таких погодних умов, ну, ви знаєте, він не витримує, він не захищає. Тому обробляю вже біопрепаратами, але я, як уже розказувала в попередніх відео, що у нас в Україні таких якісних біопрепаратів, які могли захистити від фітофторозу помідори, їх немає. Повірте, я кажу не з тому, що я це перевірила, ну я й перевірила, але так кажуть дуже компетентні вчені, агрономи, які проводять дослідження і тому стверджують це. А вже при такій погоді говорити про молоко там із йодом годі сподіватися, тому що якщо, наприклад, йдуть дощі, от бачите, які листя, ідуть, ну я на нього зверху не звертаю уваги, я просто вирвала і все. Йдуть дощі і жара. Ви знаєте, це настільки ну як вам сказати, <laughs> напрягає, тому що і для людини це дуже важко, бо висока вологість повітря, ну а для рослин тим паче. Але все-таки, де окремі плоди, я бачу, що є на них вже такі бурі плями. Ну, я не думаю, що це фітофтороз, можливо, щось інше, не знаю, не буду говорити, буду надіятися, що це ні. Хоча одна мені, один глядач мені написав, що це не фітофтороз, тому що фітофтороз відразу все охоплює всю рослину, рослина миттю захворіває і плоди, і листочки. Ну, я не знаю, але ось я вам зараз не про фітофтороз, а про оці жовті смаколики, які я для себе відкрила. Хто жовті не садив, де барао, то я рекомендую на наступний рік. Це сорт, це не гібрид, з нього можна спокійно збирати насіння і сіяти. Відразу хочу сказати, що насінням я не займаюсь, не збираю. Я для себе коли, іноді колись збирала раніше, зараз у мене просто немає часу, і я просто купую його. Я саджу не дуже багато, тому не так дорого я переплачую за це насіння.